Ворог атакував сьогодні Херсон. На жаль, одна людина загинула. Зараз більше розкаже нам пані Оксана. Отже, Оксана Погомій з нами, депутатка Херсонської міської ради. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю.
Та радий бачити і чути. Зрозуміло, що коли ми говоримо з Херсоном, Херсонщиною, у нас таких радісних приводів мало. Останнім часом в основному говоримо про ворожі атаки чергові. Ворог знову бив по Херсону. Я хотів би, щоб ви розказали більше про ці атаки, тим паче, що є інформація про те, що одна людина загинула. Ну, можливо, зараз є більше вже інформації. Розкажіть, будь ласка, про характер ворожої атаки і наслідки, будь ласка.
Я розмовляла з військовими, знала, що буде ефір, і запитала, що змінилося, тому що сьогодні це було неочікувано, хоча ми вже звикли, що у нас дуже багато дронів, але за півгодини поспіль 6 скидів в одному невеличкому районі міста, то це було, ну, ми якраз там знаходились, у нас там центр волонтерський, ми сітки плетемо, то було дуже чутно, і поруч з нами прилетіло, були поранені, 10 цивільних поранених було. Вот, але тут я хочу вам сказати, що дуже гарно, швидко впоралася військові. Вони буквально за 3 хвилини були вже на місці, де був перший прильот. Вони одразу, у них там і антидронові рушниці, і дробовики, і вони цим всім оснащені, і вони сьогодні до вечора, ну, до вечора Херсонського, до 5 години точно, вони патрулювали місто, вони стріляли по дронам, якщо ті були, вони давали змогу відновити пошкоджені лінії, вони давали змогу евакуювати людей, вони дали змогу приїхати ДСНСникам. Тобто, коли працюють в спарінги з військовими, то тоді, як кажуть наші служби, нам тоді спокійніше. От ми артилерії не так боїмося, як FPV, а коли захищають військові, то отак зараз працюють. Що мені сказали військові, що це нова тактика. Що якщо раніше були FPV, котрі летіли, і вони коли втрачали зв'язок з оператором, то вже падали куди падали, то зараз оператори вони намагаються підняти вище той дрон, щоб знову зловити зв'язок і знову вишукують ціль. Це каже про те, що у них посилилися кращої якості дрони, скажімо так, і вони мають змогу так от працювати зараз в нашому місті. У нас за суботу-неділю було пошкоджено 2 АЗС.
Бачила, вчора їхала, що починають відновлювати роботу, але все ж таки, ну так, дуже небезпечно там зараз працювати. Ну, в общем, веселого мало, але якщо ми не будемо чинити спротив, якщо ми будемо всі виїжджати з міста, то значить ми здались. От у нас така теорія, і вона, я вважаю, вірна.
Та, ну і чи відомо вам про спроби ворога, ну там битви за острови, постійно про це чуємо, можливо, зараз меншою мірою пишуть про Херсон і Херсонщину, ну саме про події на лінії фронту, хоча там знову ж таки лінія розділена Дніпром, ну частково, там є різні ділянки фронту, але зараз, звичайно, більше уваги приділяють Донеччині, Сумщині, там Харківський напрямок ворог дуже активний, особливо на Донеччині ворог активний, активізувався на Сумщині, накопичив чимало сил. Ну, в Херсонщина, і всі так, я думаю, собі думають, ну, напевно, там от як було, так воно і є. Але чи є якісь зміни, чи ворог посилюється, чи навпаки, ну, методично робить, власне, те, що він і робив, там якісь поодинокі вилазки, обстріли, ну і спроби десь там закріпитися на тих чи інших островах, що триває вже досить довгий час.
Ну, вони на островах намагаються закріпитися, але, слава Богу, наші там є, і це нам приносить спокій. Бо поки наші є, значить, по нас не будуть гатити з мінометів, а це, ну, це страшно. І коли, мабуть, я не знаю, що страшніше насправді. Зараз от вони на нас все, що тільки можна, вони на нас випробують насправді. Є вузьке місце в Дніпрі, тут на нашій дельті Дніпра, це Антонівський мост залізничний, і тому звідти там постійно намагаються зайти диверсійні групи, наші їх відбивають, слава Богу. Ну, то есть така війна йде, знаєте, вона не така, можливо, активна, як вона йде на Донеччині, але вона активна, тому що жодного дня передиху просто немає. Жодного дня у нас тут є бойові дії, ми їх дуже чуємо. Ну, ми більше чуємо, знаєте, що коли наші стріляють по дронах, оце ми чуємо більше. Ну і коли артилерія наша пуляє туди, їхня сюди пуляє, оце ми відчуваємо дуже сильно. Хотілося б, я хочу сказати так, завжди радію, що у нас є Дніпро, фортифікаційна споруда природня, завжди радіємо, що у нас все ж таки так місто побудовано, що у нас багатоповерхівки, ну не одразу біля Дніпра, але є райони, де одразу біля Дніпра, і це заважає дронам, котрі не на оптоволокні, все ж таки дуже заважають їм працювати так би, якби вони працювали просто в степу. З оптоволокном, звісно, хуже обстоять справи, але Ну, ми ж на лінії фронту. Я взагалі не люблю плакатися, і я не люблю опускати руки, і я всім кажу, що це буде саме останнє, що ми зробимо, і виключати світло, дай Бог, нам не прийдеться в Херсоні, ми будемо тут жити. Треба вірити в ЗСУ, і це саме головне.
Та, ну я дуже коротко про гуманітарну ситуацію для людей. Ми мається там надання комунальних послуг, доступ до ліків, харчів, чи цього всього достатньо. І наскільки, ну, зараз, отак от просто кажучи, в будній день, я не питаю, знаєте, навіть не хочу запитувати про те, там, що люди ходять на Дніпро, де ще десь там якось відпочивають, купаються, то зрозуміло, що, ну, там працюють і ворожі навіть снайпери, і дрони, ну, який там пляжний сезон. Але наскільки от безпечно зараз в звичайний такий рандомний будній день людині вийти там за хлібом, за ліками, пройти в магазин, пройтися вулицями, наскільки це все відсоток ризику того, що можна потрапити під обстріл, бути пораненим, не дай Боже, загинути?
Ну, ви знаєте, самий такий прогноз – це сьогодні можливо все, прям як у синоптиків. Тому, якщо ти вже залишився в місті, ми просто самі для себе знаємо, що треба ховатися під деревами, що треба шукати такі шляхи, де висотки, що треба ближче до стін пересуватися, але у нас все є, у нас ринки працюють, звісно, не так, як до Великої війни, ну правда, але є ринки по районам, у нас працюють магазини, у нас є АТБ, у нас є сільпо, у нас є аптеки, у нас є нова пошта, дай їм Бог всім здоров'ячка, молодці. У нас є все. Знаєте, яка сама велика проблема? Що черешня 260 гривень і кіло м'яса 260 гривень. І ти думаєш, що тобі краще купувати?
Ну, черешня все-таки, я думаю, що в багатьох вона десь і на ділянці може рости.
Черешню чи кіло м'яса? Ну, це я так шуткую. Так.
Та м'ясо, ну, така історія. В нас, я вам скажу, в Києві вже черешня, ну, принаймні в таких віддалених районах, от я в своєму центрі мешкаю, ну, вже за 150 гривень можна придбати. З іншого боку, можна зрозуміти продавців, тому що стоячи зі своїми ядками, ти фактично теж є мішенню і це великий ризик також.
Ну, можливо, ви
Але і треба розуміти то, що люди не багатшають в Херсоні, зрозуміло.
бачили відео, воно є з вчорашнього дня в інтернеті, всюди, як у нас збирають кавуни на Херсонщині.
Ні, я ще не бачу.
Їх збирають, летить дрон, люди бігуть в чисте поле, хапають дитину, жінка кричить: бігом, бігом дрон, і слава Богу, той дрон збили. От це така небезпека, коли люди намагаються зібрати врожай, заробити якусь копійку, тому я розумію, чому такі ціни. То я пошуткувала. Хай будуть ціни, нам є що їсти, головне, щоб всі були живі.
Та, я думаю, що коли херсонські кавуни привезуть до Києва, можливо, вони вже є і будуть великі ціни, всі люди мають розуміти. І добре, що ви сказали, я думаю, що всі люди мають розуміти, хто має можливість там переплатити якісь 50-60 гривень чи навіть 100, якою ціною, яким ризиком збираються ці кавуни.
Є.
От ви якраз розповіли, це дуже важливо розуміти сьогодні ціну врожаю. Це ж не лише по кавуни, це і зерно у нас так збирається, і багато що, у нас так зараз збирається.
Про все.
На жаль, дякую вам дуже за те, що долучилися, дякую за коментарі. Оксана Погомій була з нами, депутатка Херсонської міської ради.